Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Зруйнувати стереотипи та створити рівні умови. Містами України відбувся національний ярмарок вакансій для жінок. Деталі за мить. Один за одним в Запорізькій області з'являються нові мурали патріотичного спрямування. Більше про авторів та підтекст муралів розкажемо у випуску. Запальна музика, пісні, а також майстер-класи. Концерт бандурної музики організували до Дня вишиванки в Запорізькому дитячому ботанічному саду. Деталі у випуску. Внаслідок ударів FPV-дронами пошкоджені будинки та нежитлові будівлі в селі Біленьке. На щастя, обійшлося без постраждалих. Загалом впродовж доби окупанти завдали 402 удара по 12 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження квартир, будинків та господарських споруд.
Війська РФ здійснили 23 авіаційні удари по Новояковлівці, Залізничному, Малих Щербаках, Червоному та Темирівці. 221 БПЛА різної модифікації атакував Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Три обстріли з РСЗВ накрили Кам'янське. 155 артобстрілів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку агресор здійснив три спроби наступальних дій в районах Малих Щербаків, Новоандріївки та Степового. Успіху не мав. Тим часом на півдні прикордонники виявили ворожі укриття та направили їх знищення на групу безпілотників. Після невдалої спроби збити дрони стрілецькою зброєю окупанти були ліквідовані разом зі своїми позиціями. Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Постраждало троє людей. Внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки та легкові автівки. В кількох місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували.
Постраждали троє людей. Один чоловік після отримання медичної допомоги продовжує лікування амбулаторно. Ще один поранений перебуває у стані середньої тяжкості. Постраждала жінка. Вона у вкрай тяжкому стані.
Ввечері Збройні сили РФ завдали авіаудар по селу Малий Бурлук Куп'янського району. Вибухове поранення отримала жінка. В населеному пункті пошкоджено приватні домоволодіння, господарчі приміщення. Згодом російська армія здійснила авіаційний удар по Куп'янську. Пошкоджено щонайменше 15 приватних будинків та 3 багатоповерхівки без постраждалих. Попередньо встановлено, що ворог застосовував по місту ФАБ-1500.
Ворог обстріляв Куп'янськ близько 8 ранку. 55-річна жінка загинула. Ще четверо чоловіків отримали поранення, троє з них госпіталізовані. Усі постраждалі – співробітники місцевої комунальної служби. Попередньо окупанти вдарили FPV-дроном. Також пошкоджено службовий автомобіль підприємства з благоустрою.
Під час завантаження гуманітарної допомоги для облаштування найпростіших укриттів та пунктів незламності під обстріл потрапили троє соцпрацівників Херсонської МВА. Пошкоджено службове авто, водій отримав поранення.
Військові РФ атакували БПЛА одну із вулиць у місті Берислав на Херсонщині. Внаслідок скидання вибухівки травми несумісні з життям отримав 50-річний чоловік. Ще один цивільний отримав поранення, його госпіталізовано.
Ще один крок у реалізації ветеранської політики – початок роботи комунальної установи «Ветеранський простір «Ветеран про Запоріжжя». Осередок відкрився в центрі міста та до 7 травня працював у тестовому режимі. Це сучасний багатофункціональний простір, де ветерани, члени їхніх родин, сім'ї загиблих героїв і зниклих безвісти можуть отримати комплексну підтримку. Проєкт реалізовано завдяки співпраці Міністерства у справах ветеранів України, Запорізької міської ради та партнерських організацій. Сьогодні ветеранський простір офіційно презентував свою діяльність представникам районних адміністрацій, рад ветеранів, громадських і благодійних організацій, а також жінкам, які втратили своїх захисників.
Послуги надають тут, по-перше, державні інституції, Пенсійний фонд, Запорізький обласний центр зайнятості, місцеві інституції, Департамент соціального захисту, Департамент з питань ветеранської політики і ЦНАП наш. І також тут можуть надати фахову психологічну консультацію, допомогти з працевлаштуванням або з вирішенням юридичних питань. За травень звернулося 89 людей за допомогою, за консультацією, за послугою.
У складі простору працюють психологи, фахівці з супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Серед 6 фахівців супроводу троє ветерани. Вони зараз проходять спеціалізоване навчання щодо роботи з ветеранами.
Мета ветеранського простору, той, в якому ми зараз знаходимося, він розглядався як єдине ветеранське вікно, як місце, в якому ті, хто звертаються, це ветерани, ветеранки, члени родин ветеранів, родини загиблих, зниклих безвісті, полонених, можуть тут отримати допомогу відповідно до тих фахівців, які тут представлені. Це не означає, що ми можемо вирішити на місці всі питання. Це, було б неправда. Але тим не менше, саме зосередження в одній установі всіх цих надавачів послуг і надає допомогу якнайбільше, скажімо, вирішити ті питання, з якими звертаються.
Із минулого календарного року в Запоріжжі вперше було запроваджено безплатне харчування для учнів перших-четвертих класів. Організоване воно за системою кейтерингу. До шкіл доставляють готову охолоджену їжу, яку на місці розігрівають і подають дітям. Така система дозволяє забезпечити учнів якісним і збалансованим харчуванням, дотримуючись усіх санітарних норм. На сьогодні у місті офлайн працює 95 закладів загальної середньої освіти. Меню затверджене на 4 тижні вперед, проходить перевірку Держпродспоживслужби і тільки після цього надходить до шкіл. Щодня безплатне харчування отримують понад 4,5 тисячі школярів по всьому місту. Ця програма діє до кінця навчального року, а саме до 30 травня, а от у садочках безплатно годуватимуть і в літній період.
Це діти абсолютно всіх категорій, не пільгових, ні якоїсь окремої категорії, абсолютно всі діти, які приходять до школи. Ми аналізуємо щодня якість харчування, кількість дітей, які ходять, меню, яке нам пропонується. Все меню і всі абсолютно страви від технологічних карт до блюд відповідають 305-й постанові, так званому меню Клопотенка. Наразі в нас порушень ніяких немає, зауважень ніяких суттєвих немає. Все, що Держпродспоживслужба нам каже поправити, все абсолютно ми регулюємо, і надавач послуги кейтерингу абсолютно нормально реагують на всі наші зауваження і виправляють всі невеликі недоліки.
Зруйнувати стереотипи та створити рівні умови. По містах України відбувся національний ярмарок вакансій для жінок. Його мета – приділити увагу їхньому залученню у тих сферах діяльності, які стереотипно вважаються чоловічими. Не оминула акція із Запоріжжя. Як відбувався ярмарок і які пропозиції доступні на місцевому ринку праці, дізнавався наш Вадим Сорвін.
Десятки міських підприємств долучилися до ярмарку вакансій для жінок у Запоріжжі. Свої пропозиції представили, зокрема, Запоріжабразив, Запоріжсталь, Міськсвітло. Запрошують на роботу жінок і у Мотор Січі та додають, спектр спеціальностей у компанії чималий.
Насправді вибір вакансій у нас досить великий. Кожна жінка зможе знайти себе у будь-якій чоловічій професії.
Тому радимо звертатися до нас у відділ кадрів. Ми раді бачити як чоловіків, так і жінок. І не дивлячись на гендерну суть, ми все можемо надати всі умови та знайти все, що підійде.
Участь у ярмарку взяли і запорізькі навчальні заклади, які готують технічних працівників. За новим проєктом Державної служби зайнятості відтепер доступна можливість професійного навчання жінок у сферах, де вони традиційно були недостатньо представлені. Такий захід вкотре підкреслює, що на ринку праці запорізькі жінки дуже затребувані, додає очільниця обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко.
І він проводиться для жінок, які мають намір змінити свою професію, опанувати професію, які вважалися суто чоловічими. І сьогодні ми маємо намір зруйнувати ті стереотипи і сказати про те, що наші жінки сьогодні є волонтерками, є працівниками великих підприємств. Сьогодні жінки у нас і воюють на фронті, і є працівниками в тилу. Тому говорити про чоловічу чи жіночу професію – це взагалі недоречно.
Наразі чимало жінок залучені й на міських підприємствах «Запоріжелектротранс», міські теплові мережі та водоканал. Більшість посад операторів котелень також за жінками, додає очільниця міста Регіна Харченко.
Запрошуємо всіх на роботу до наших комунальних підприємств, до наших установ, до наших районних адміністрацій, бо роботи дуже багато. І відчуваємо, до прикладу, велику нестачу водіїв, тролейбусів, трамваїв, автобусів. І навіть розпочали курси для перекваліфікації жінок, щоб жінки мали можливість керувати громадським транспортом, тому що транспорт – це про логістику, це надважливо для кожного мешканця. Чекаємо перші результати. Ви знаєте, що в нас є водійки і трамваїв, і тролейбусів.
Загалом на ярмарок вакансій завітали близько 300 відвідувачок. Левова частина з них перебувають на обліку у службі зайнятості. Вадим Сорин, Микита Дайнега, телеканал МТМ.
Люди з інвалідністю та хронічними захворюваннями отримають необхідну допомогу завдяки проєкту «Гармонія вулика. Інтеграція та підтримка ВПО». Його реалізує громадська організація «Трикутник» за підтримки ГО «СТЕП» у партнерстві з гуманітарною організацією «Людина в біді» та за підтримки фінансової чеського народу. Проєкт спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб та людей з обмеженими можливостями, які проживають у прифронтових регіонах. Впродовж кількох місяців команда ініціативи збирала та аналізувала інформацію про потреби жителів Запорізької області в допоміжних засобах. На отримання допомоги зареєструвалося понад 200 осіб, з яких 40 вже отримали необхідні девайси. Видача триватиме впродовж 2 тижнів у місті та населених пунктах району. Допомога надається лише тим, хто документально підтвердив свої потреби відповідними медичними довідками.
У нас відбувалося декілька місяців збір потреб. Ми спілкувалися з громадами, з різними органами місцевого самоврядування і збирали потреби найбільш потребуючі люди. В нас зареєструвалися, і ми індивідуально закупили кожній людині те, що вона потребувала. Це окуляри, милиці, ходунки, крісла туалети, палиці для сліпих, слухові апарати, тонометри, глюкометри. Саме те, що було найбільш потрібне найменш захищеним верствам населення.
Один за одним в Запорізькій області з'являються нові мурали патріотичного спрямування. Їх автори – художники з усієї України, переможці творчого конкурсу від Центру національного спротиву та руху опору. Своїми роботами художники насамперед прагнуть мотивувати жителів тимчасово окупованих територій чинити культурний і цифровий спротив окупантам. Крім того, мурали – це сигнал співвітчизникам та попередження ворогам про небезпеку, яка чатує на них скрізь. Стінописи бачили й наші журналісти.
Мурали, які бачать запоріжці, роботи переможців конкурсу «Стінопис опору». Охочих взяти участь було багато. В журі були й митці, й військові.
Цей проект був ініціативою руху опору ССО, а також ЦНС «Центр національного спротиву». Називається акція «Стінописи опору». Присвячена людям, які зараз виконують свої бойові завдання за лінією фронту, а фактично нашим партизанам і українському підпіллю, яке діє на окупованих територіях.
Запоріжжя – перше велике місто України, де з'являються мурали проєкту. Адже місто є символом української державності. Це наша вольниця, пояснює художник Андрій Єрмоленко. Одна з нових робіт – мурал у Хортицькому районі. Автор Михайло Скоп зі Львова. Цей стінопис має ідеологічний підтекст. Тінь скрізь, ніхто не радий окупанту, навіть тиша може вжалити. Зображення має навіювати страх на окупанта, бо ворог не знає, де й коли йому завдадуть удару.
Центральний образ – це усміхнена тінь, тому що тінню може бути буквально будь-хто. Тінь може ховатися у будь-якому куточку і нанести удар неочікувано. Вона зодягнена у звичайний худі і озброєна звичайним кухонним ножем, тому що це не є казковий супергерой, це реальна людина, один з нас. І перемагає вона не страхітливого звіра, а смішного двоголового півня. Тінь знаходиться на полі соняшників. Багато з них також усміхається, тому що рух опору може бути будь-де. І ці соняшники викладені як арка в стилі українського модерну. Це той стиль, який окупанти намагалися знищити, але який ми зберігаємо і відроджуємо.
Хортицький район є лідером по кількості патріотичних муралів, і у нас через це переповнює гордість, тому що долучаються художники, є місця, і ми раді, коли ці вільні місця з такими муралами, які підіймають дух і хортичан, і запоріжців взагалі. Приємно, що такий видатний художник, як Михайло Скоп, намалював цей стенопис, який показує опір нашого народу.
Проект починався саме взагалі біля лінії фронту. Це Оріхів, це Камишеваха, це Гуляйполе, Степногірськ. В цих територіях також з'явилися невеличкі репліки фактично цього муралу також там є. Це, так скажемо, ми тегаємо свою територію, плюс до всього ми даємо надію місцевим жителям, бо місцеві жителі, коли бачили, що ми робимо, вони дуже позитивно на це відгукувалися. Їм потрібна надія, і ми навіть з допомогою мистецтва намагаємося її дати. А саме першим в Зарічному з'явився на стінах розбомбленої школи.
Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, Преображенка та Зарічне. Всього по Запорізькій області вже зо два десятки муралів від руху опору. Чи не занадто агресивні деякі з них? Ні. Адже саме так, на думку митців, і має виглядати спротив.
Нас мають вороги боятися, а не думати. До 14-го року що думали про українців? Що ми такі добряки, що нас можна туркнути. Та що там, ми до Києва дійдемо за 3 дні в 22-му році казали. Але зараз вони зрозуміли, що того не буде. Нас мають боятися. Нас мають боятися, як бояться фактично ізраїльські спецслужби, терористи. Щоб нас боялися як реальних партизанів, щоб ворог боявся і знав, що ми всюди і що ми за ним спостерігаємо.
Ще один новий мурал у Запоріжжі на набережній. Автор Сергій Брильов з Кременчука. Бачимо бійця руху опору з автоматом та ноутбуком, адже сучасна війна ведеться не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Автор прагнув показати, що воїном опору може бути кожен. Твоя зброя там, де ти є. Головне бути в строю. Про це новий мурал.
Дуже багато людей не розуміють, коли вони бачать в телевізорі, що там зірвався склад, там прилетів шахед, там взірвалися якісь цистерни з бензином. Ніхто не думає про те, що за цим всім стоять люди якраз з руху опору. І вони ризикують своїм власним життям. І це взагалі справжні герої, і їм не піднімають їх в військових посадах, їм не дають медалі, ордени, вони просто працюють.
Наразі про завершення проєкту або якусь кінцеву мету не йдеться. Будемо відвоювати свої території і по мірі деокупації одразу створювати там нові мурали, каже пан Андрій і додає: наші мурали – то наша особиста данина героям спротиву, що залишаються невідомими широкому загалу. Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
День вишиванки, що започаткували у 2006 році в Чернівецькому національному університеті, нині відзначають у понад 70 країнах світу. Святкування тривають протягом кількох днів, адже охочих долучитися і влаштувати власний захід чимало. Серед решти міських урочистостей проєкт до Дня вишиванки презентували й дитячі мистецькі школи Запоріжжя. На святі побувала Ірина Чернова.
Як завжди, свято вишиванки збігається зі святкуванням Дня сім'ї. Відзначити разом вирішили друга музична школа та дитяча художня школа Запоріжжя. Пісні, танці, музика від ансамблю «Троїсті музики» та образотворче мистецтво від учнів Запорізької дитячої художньої школи. Всебічно та строкато, яскраво та весело цього дня було у музичній школі. Діти і дорослі насолоджувались виступами художніх колективів, донатили на потреби наших захисників, а також побачили персональну виставку юної художниці Міли Єфремової.
Крім того, що вона талановита, вона неодноразова учасниця і переможеця багатьох конкурсів з образотворчого мистецтва. Також вона дуже активно приймала участь в різних мистецьких проєктах.
Моє натхнення залежить від мого емоційного стану. Якщо мені весело, то роботи веселі, якщо мені сумно, роботи такі більш сумні. Більше мені оця подобається з котом, яка написана аквареллю. Вона така райдужна, радісна.
Родзинкою свята цього дня став виступ ансамбля народної пісні та побутового танцю «Оксамит». У його репертуарі понад 180 пісень. Поки триває війна, артисти своїми виступами збирають кошти на потреби ЗСУ, зокрема ремонт автівок наших захисників. А кожен концерт «Оксамиту» – то театралізоване дійство і майстер-клас в одному.
Побутові танці – це ті танці, які танцювали старі, малі, молоді, зовсім недосвідчені, як кажуть, які не на ту ногу встали. Танці спрощені, винесені вони із панських палаців, із балів.
От, наприклад, у такому танці мали відчути енергетику одне одного та зробити висновок, чи сумлінний парубок, чи ладна до роботи дівчина.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, друге коліно, раз, два, три, раз, два, три.
А це цікавий танець під назвою «Карапет». В нього давня історія, а сам танець обріз гуморними куплетами, навчити яких керівниця «Оксамиту» обіцяла дітей, коли вони підростуть.
Це дружина, яка дуже зла була, але сильно любила свого чоловіка і казала: карапет, карапет, який малий вдався. І тому танець чомусь так стали і називати. Танцювала карапет, побила ботинки, осталися на ногах чулки да резинки.
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі відбувся літературно-мистецький фестиваль України «Поетичний травень». Започаткував його ще 1964 року Петро Ребро. З того часу письменники їздили виступати не тільки теренами України, а й далеко за кордон. Наразі через безпекові умови географію проведення фестивалю довелося дещо обмежити. Втім, і за таких умов протягом кількох тижнів в місті влаштовують різноманітні мистецькі заходи, які завершуються гала-концертом у театрі юного глядача.
Фестиваль поезії, краси, натхнення і віри, віри в нашу майбутню перемогу. Бо, незважаючи на що, літературний процес в Запоріжжі не зупиняється, і письменники своїм словом, своєю поезією, своїми переконаними рефлексіями борються за цю перемогу. Ми не регламентували, на яку тему, ми хотіли, щоб це було справді фестиваль поезії, тієї поезії, яка лягає на душу на сьогодні нашим письменникам. Точно одне можу сказати, що це твори найновіші, сучасні, які написані нещодавно.
Члени спілки письменників та початківці зі сцени лунали виплекані рядки їхніх віршів.
Пишу з 9 років і завжди мріяла, щоб про мене говорили, це професійна письменниця. І вступ до Національної спілки письменників України – це дійсно здійснена мрія. І я хочу поширювати українське слово, і щоб весь світ знав, що українська мова – найгарніша мова в всьому світі.
Я надихаюсь і, власне, живу поезією з самого дитинства. Я відчував, що це моє призначення, і так для мене воно і є.
А от вподобані книги запорізьких авторів гості фестивалю могли придбати за донат на користь ЗСУ. Запоріжжя читає, запоріжці прихильні до поезії, впевнені гості поетичного травня. Активно пишуть поети та письменники, адже слово лікує та дає розраду, а тим більше під час нинішнього тривожного сьогодення.
Поезія існує для того, щоб лікувати душі. Я хотіла би сказати такі слова, тому що поетичне слово дарує емоції справжні і в такий сонячний день, травневий, поетичний. Хочеться вірити в щось добре, в перемогу, яка обов'язково буде. Одягну я святкову сорочку, посміхнусь, не зламали тривоги і щоранку, щодня, і щоночі ми все ближче до перемоги.
Девіз нашого поетичного травня має, мабуть, співзвучний назві тієї збірки, яку ми недавно видали. Це колективний збірник письменників Запорізького краю, яка називається «Не журись, мій вишиваний раю». І там є продовження, що буде світлим твоє надвечір'я. Тобто ми впевнені, що все в нас буде добре і перемога буде якнайшвидше.
Запальна музика, пісні, а також майстер-клас. Концерт бандурної музики організували до Дня вишиванки в Запорізькому дитячому ботанічному саду. Підготували його викладачі та вихованці 5-ї музичної школи. Більше розповість Анна Крамаренко.
У Запорізькому ботанічному саду чарівно будь-якої пори року, але цього вечора тут можна було милуватися не лише зеленими насадженнями, а й послухати чудову, в тому числі і запальну, музику в виконанні юних бандуристів, вихованців музичної школи номер 5. Участь у концерті взяли і юні бандуристки, учениці музичної школи номер 5 Поліна та Анастасія. Поліна ділиться, вперше бере участь в концерті бандурної музики «Просто неба» та ще й в такому чарівному місці – царині рослин.
Займаюся вже восьмий рік. Вибрали, бо це був найменш розповсюджений інструмент і захотілося чогось незвичного, там не фортепіано, не гітара, а саме бандура.
Чи складно навчитися грати?
Достатньо так, але це тільки на початку. Сьогодні буду виконувати кокетку сольно, дует з викладачем «Син місяця» і ансамбль пісню «Вража». Українська культура, вона дуже цікава, і це не означає, що всі ходять там, як кажуть, шароварщині, а в цьому є і сучасність, і що на тій же бандурі, яку всі вважають тією ж шароварщиною, можна грати і нові пісні.
Займаюся сьомий рік. Саме бандура, тому що пішла на перше заняття, запропонували батьки. Мене воно зацікавило, і я закохалася в цей інструмент. В ній дуже багато струн, вона дуже екстравагантна, на ній можна грати будь-що від класичної музики до джазу. Виконую прелюдію, українські візерунки та ансамбль «Вража». Українці, наша нація українців, ми незламні, і навіть під час війни ми виступаємо, ми не здаємось. Коли на природі краще, бо і надихає, в принципі, краєвиди, і просто небо, це свіже повітря, завжди круто.
Загалом в концертній програмі презентували 17 номерів, лунали українські пісні та сучасні мелодії в аранжуванні під бандуру. Також можна було послухати вокальні композиції.
Сьогодні ми запросили містян у прекрасне місце, оазис серед нашого промислового міста, Там, де квітне сьогодні весна, ми пропонуємо послухати щирі українські мелодії. Сьогоднішній вечір бандурної музики ми присвятили Дню вишиванки, який святкують всі українці по всьому світу. Весняний квіт, весняні квіти, прекрасна природа ботанічного саду сама по собі додає гарного весняного настрою, а звучання бандури наше рідне, автентичне і наші знайомі мелодії сьогодні створять справжню атмосферу свята.
Також всі охочі мали можливість долучитися до майстер-класу з виготовлення листівки у вигляді вишиванки. Його теж організували просто неба.
Це не складно. Для цього просто папір і трішки фантазії, і <laughs> терпіння. Стрічечка, і ось така краса у нас оживає.
Відвідувачі кажуть, у захваті від того, що можуть насолоджуватися не лише тендітною красою розмаїття рослин ботанічного саду, а й послухати чудову музику у виконанні юних бандуристів.
Прийшла подивитися на красу, відвідати ботанічний наш сад, чудесне, чудесне місце, послухати наших бандуристів. Бандура – це такий інструмент, який може передати любі, які тільки можна почуття. Може і виконати концерт Баха, Чайковського і українську народну пісню. Дуже-дуже гарно. Це багатий, чудовий інструмент український.
А ще в кожного була можливість фотографуватися в яскравій фотозоні, яку облаштували працівники ботанічного саду. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.